<clears throat> Доброго дня! І сьогодні ми поговоримо про моє останнє тематичне запитання. Воно звучить так: які етичні виклики використання соцмереж для користувачів? Так. Далі ми будемо рухатися по таких трьох змістових запитаннях, як захист персональних даних та приватності, масштабна цензура та контроль інформації, використання алгоритмів та маніпулювання поведінкою. І наше перше змістове запитання — це захист персональних даних і приватності. Захист персональних даних і приватності — це заходи для забезпечення конфіденціальності та захисту інформації про людину від несанкціонованого доступу. Друге наше змістове запитання як масштабна цензура та контроль інформації. Масштабна цензура та контроль інформації — це обмеження доступу і поширення інформації, що може порушити свободу слова і доступ до об'єктивної інформації. І третє змістове запитання як використання алгоритмів та маніпулювання поведінкою. Використання алгоритмів та маніпулювання поведінкою — це використання програмних алгоритмів для впливу на дії або переконання користувачів. І мій висновок по цих трьох запитаннях такий, що завжди захищайте свої персональні дані від якихось шахраїв, від якихось поганих людей. <clears throat> І захистіть себе від цензури, від своєї інформації, не передавайте її нікому, від того, щоб вас не маніпулювали.